Ес Бе У разом із Чернігівською прокуратурою запобігли теракту в Прилуках. Завдяки сімнадцятирічному хлопцю, який звернувся до чат-бота з фали ФСБшника, вдалося зірвати підрив саморобного вибухового пристрою, який вороги готували для ліквідації українського захисника. Хлопець попередньо проживав на Полтавщині, де його завербували спецслужби через телеграм-канал. Спочатку куратори з Ф С Б давали йому дрібні завдання, але згодом дали вказівку переїхати до Чернігівщини та стежити за будинком українського захисника. За задумом окупантів, він мав закласти підготовлений С В П під машину українського воїна. Після дистанційного підриву Ф С Б планувала ліквідувати і самого юнака, аби приховати сліди злочину. Молодик, завербований через телеграм-канали, відмовився виконувати завдання та допоміг С Б У задокументувати весь процес вербування і підготовки вибуху. Наразі триває слідство за статтею про державну зраду, встановлюють усіх причетних, повідомляє Служба безпеки України у Чернігівській області.